Коли ти починаєш вивчати філософію, особливо історію розвитку філософської думки, багато історичних подій, поведінка того чи іншого народу, дії тих чи інших правителів стають більш зрозумілими. Ти чітко починаєш відслідковувати логіку того, що відбувається сьогодні, і бачиш, як історія того чи іншого суспільства дісталася до сучасної точки. Сьогоднішній розмові буде приділена доба, яка сформувала всю європейську та західну думку аж до студентської революції середини ХХ століття. Саме в 50-х та 60-х роках минулого століття у Франції та США відбулися студентські зіткнення, які призвели до повної зміни світу і його сприйняття. Ми також будемо говорити про це, але сьогодні нам потрібно розібратися з основами того, що було побудовано до Другої світової війни. Нагадати імена Дідро та Вольтера, без яких вивчення вашого улюбленого Канта не має абсолютно ніякого сенсу. Ви на каналі «Східний Прометей», це рубрика «Філософський інсайт», і сьогодні ми говоримо про філософію часів просвітництва у Франції в XVIII столітті. Обов'язково перегляньте це відео до кінця, поставте вподобайку та залиште коментар. І особливо поділіться цим відео. Поїхали! Франція XVIII століття – це час, коли перша наукова революція Ньютона і Галілея була позаду. Світ став іншим. Винайшли, наприклад, парову машину Уотта, і перед нами вже промислова революція, яка відбулася в другій половині XVIII століття. Іде неймовірний прогрес. Звісно, політичні інститути та ідеологічні форми в різній мірі відстають від цього розвитку. Основними спільнотами світу XVIII століття є Англія і Франція. До Великої французької революції, яка відбулася у 1789 році, ці дві країни були абсолютними протилежностями, але в той же час вони мають спільні риси. Після славної англійської революції Англія – це парламентська та демократична, ну принаймні до певної міри держава, де влада монарха дуже обмежена. Тут вже є терпимість, за винятком, звичайно, католицької церкви, у Англії вона своя. Саме тому, що католицька церква претендує на владу над людьми, і центром цієї влади є Рим. Відповідно, це в певному роді іноземна влада, що для Англії того часу було абсолютно неприйнятним явищем. Франція, звісно, була абсолютною монархією. Інтелектуально Франція вільна в тому розумінні, що думати уже не заборонено, але писати багато речей вже було неможливо. Так, за ідеї не палили людей, але книги палили. Цікавий факт. За образу відчуттів віруючого у Франції XVIII століття практично гарантовано відрубували голову. У цьому розумінні Франція була країною релігійної та політичної деспотії, Англія – країною свободи.
Практично усе 18 століття інтелектуальна Франція намагається слідувати Англії, і за думкою багатьох, багатьох істориків, саме це бажання слідувати привело Францію до важких часів, які розпочалися якобинською диктатурою і закінчилися лише після Першої світової війни, а можливо, і після поразки Франції у Другій світовій війні. З історичного контексту слід також пам'ятати, що Людовик XIV був правителем, що відчував насолоду від влади і при цьому страждав релігійною шизофренією, яка з часом тільки поглиблювалася і посилювалася. А ось його внук Людовік XV був людиною, яка менше задовольнялася владою, а більше отримувала насолоду від життя. Саме тому цензура була вже не такою агресивною. Не через те, що влада прагнула до свободи думки, а через те, що їй було абсолютно байдуже на цю свободу думки. Паралельно з цим незадоволення третього суспільства, тобто буржуазії і селян, посилювалося. Селяни були незадоволені тим, що земля належала не їм, а лендлордам, у яких їм потрібно було лише орендувати цю землю. Так, там не було кріпосного права, але було виснажливе орендування, завдяки якому жили лише господа. Пам'ятаєте, чиї це землі?
Чьи это поля? Маркиза, Маркиза, Маркиза Карабаса.
Маркіза, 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 Карабаса. Це про той період. Крім того, у Франції епохи регентства, епохи Людовика XV було звичайною подією купувати посади, і не тільки державні, але й церковні. Наприклад, купувалися кафедри і навіть єпископські сани. Франція була пронизана лицемірством та корупцією, суспільство сильно страждало, і потужна французька інтелігенція відповіла на цю хворобу свого суспільства ідеями просвітлення. Ідея просвітлення ґрунтується на простому принципі, який і закладений в це слово. Такі жорсткі порядки, таке знущання над людьми можуть бути тільки в країні, де народ мало освічений. Треба зробити суспільство освіченим, причому не тільки для того, щоб народ вмів читати і писати. У Франції навіть 17-18 століття з цим не було ніяких проблем. У цьому розумінні французьке суспільство було грамотним. Суспільство повинно розуміти сутність речей, воно повинно розуміти хоча б в спрощеному вигляді всі знання, які були накопичені суспільством з 15 століття. Тоді ім'я Ньютона гриміло на всю Європу. Створення фізики та світу природних речей, які можна було розрахувати, змінило світогляд культурного суспільства Європи. Ідея французького просвітлення: не лише інтелектуал має вміти рахувати та розуміти ньютонівські теорії, їх повинен розуміти кожен, бо без цього побудувати розумне суспільство та прогресивну державу неможливо. У Франції вже була непогана освіта, але комплексних знань не було. Тому друга назва просвітителів – енциклопедисти.
Просвітлення розпочалося зі створення відомої енциклопедії наук і ремесел, яка була задумана Деламбером і Дідро як продовженням англійської циклопедії Ефраїма Чемберса, але вийшла зовсім іншою. Перший том енциклопедії Даламбера і Дідро виходить у 1751 році. Тепер спробуйте вгадати, як реагує католицька церква на створення енциклопедії. Ну, звісно, вона проти. Чому? Тому що з перших сторінок енциклопедія показує, що її завдання – розширення знань. Потрібно ставити все під сумнів і вирішувати цей сумнів. Це головна ідея енциклопедії. Вона виходила із дуже модного на той час принципу емпіризму. Почуття не головне, розум веде нас до Бога. Серед авторів енциклопедії були як запалені безбожники, так і абсолютно віруючі люди. Всього було видано 17 томів тексту і 11 томів ілюстрацій. Уявіть собі, безцінна робота, яка зберегла знання про ремесла середини 17-18 століть. Велика увага була приділена саме механічним мистецтвам. Дідро і Деламбер проводили тижнями в майстернях ремесників, щоб дізнатися ті чи інші принципи їхньої роботи, і все це описували. У передмові до цієї енциклопедії є така прекрасна фраза. Метою будь-якої енциклопедії є об'єднання знань, розкиданих по обличчю землі, подання їх у систематизованому вигляді та передача тим, хто прийме світ після нас, для того, щоб праці минулих віків не стали безплідними для віків, які прийдуть, для того, щоб наші онуки стали більш освіченими, доброчесними і щасливими, і нарешті для того, щоб ми не зникли з роду людського, не залишивши пам'яті. Ми розуміємо, що це видання могло бути розпочато лише в століття філософії, і це століття настало. Якщо ви читали Святе Писання, ви впізнаєте ці слова. Саме їх вимовляли герої, які починали будувати Вавилонську вежу. Давайте побудуємо вежу висотою до неба, щоб коли ми розійшлися по світу, ми могли залишити про себе пам'ять людству. Оця ідея тріумфу знань, які накопичувалися з часів Ренесансу, вона плотно засіла у головах енциклопедистів і, так би мовити, народила першу енциклопедію. Завдання енциклопедиста – показати, що не існує вроджених ідей, немає вродженої ідеї Бога, немає вродженої ідеї душі. Усе це можна пояснити і довести, або цього просто не існує. Появляється нова історія наукового характеру. Більше жодної лірики, хроніки великих і не дуже правителів. Тепер історія абсолютно чесно показує дії тих чи інших імператорів. Але найголовніше, тепер історична наука науково пояснює, чому країна, наприклад, Франція чи Китай, знаходиться в тому стані, в якому вони знаходилися тоді. Не забувайте, що триває століття колонізації і великих відкриттів. І енциклопедія показує, чому, наприклад, Індія відрізняється від Франції. Тобто історія, за думкою енциклопедистів, методологічна історія – це пам'ять людства. Її не можна викривати і писати в цілях пропаганди. Так, Франція 18 століття саме так мислить. Енциклопедисти пишуть: той факт, який відноситься до розуму, здорового глузду і, отже, є рівнозначним для всіх народів, полягає в нашій відповідальності по відношенню до нас подібних. Мораль – це необхідний наслідок освіти суспільства, оскільки має на меті те, що ми повинні зробити іншим людям. З'являється ідея того, що освіта формує відповідальну людину, яка повинна дбати про інших людей. Зверніть увагу, тепер не релігія має робити людину моральною, а освіта. Про релігію енциклопедисти пишуть так. Релігія, як слабка інституція початку формування людського суспільства, була призначена для об'єднання людей. Ідея про Бога та доброчесність породжена нашими почуттями, тобто ми відчуваємо потребу в якомусь вищому початку. Отже, релігія виникає на тому, що вона вкладена в нас, а тому, що ми відчуваємо потребу в ній. Саме за ці думки в 1783 році великий автор енциклопедії Деламбер був засуджений за безбожність і похований у загальній ямі. Продовжив ідею Деламбера Дідро. Він продовжив писати енциклопедію і одразу став бойовим атеїстом. Однією з його найвідоміших фраз було: «Доводити Євангеліє за допомогою дива – це те ж саме, що доводити нелепість за допомогою надприродності». Або ось ця: «Поставити перед собою завдання придушити пристрасті – це верхівка безглуздя. Придушивши свої пристрасті, людина перетворюється на потвору». Його філософські думки, звісно, були осуджені на знищення праць, також за безбожництво. Тут важливо розуміти, що французький католіцизм 17-18 століть був найбільш, найбільш відразливим виявом релігії в Європі того часу. Дуже огидлива форма релігійності. Весь він був сповнений ліцемірством і безнравством. Чи саме в цей період з'являється фраза одного церковного служителя: «Робіть те, що я говорю, але не робіть те, що я роблю». Дідро помер у 1784 році і також не дожив до Великої Французької революції. Ще одним дуже цікавим енциклопедистом був барон Гольбах 1723-1789, який сформував принципи ідеального суспільства. Він пише, що людина є чисто фізичною істотою. Шукайте у своєму природному потенціалі ті сили, які ніколи не дозволять вам заглушити святих богів, пише він. Сили завжди вже в тобі, вони завжди всередині тебе. Свобода людини – це ілюзія, свобода суспільства – це реальність.
Ми завжди думаємо, що французька революція – це таке, знаєте, ліберте, свобода. Але це лише визначена свобода, детермінована. Оскільки, як пише Гольбах, якщо помилки та невігласість закували універсальний ланцюг для цілих націй, якщо їхні упередження закріпилися, тобто релігія, то наука, розум і істина можуть їх розірвати. Людський розум, який пригнічувався століттями, нарешті прокинувся від легковажливості. Навіть князі, які втомилися від влади, шукають в розумі засоби проти зла, яке вони самі і створили. Можна звільнити суспільство, але неможливо прагнути людині визволитися від суспільства. Людина – це створіння, яке заздалегідь визначається суспільством. І суспільство попередніми вірування в релігію і абсолютизм Платона заковує в себе оці цепки несвободи. Люди різні, кожен з них – це особлива особистість, сформована масою причин. Але суспільство – це сукупність таких осіб, об'єднаних співробітництвом для забезпечення власного збереження. Але, звісно, найяскравішою постаттю просвітництва, людиною, яка є символом, емблемою французького просвітництва, був Франсуа Марі Вольтер. Звісно, він не був таким відразливим, як його зображували консервативні сучасники, так звана Стара Франція, яка просто зникла під час революції XVIII століття. Але його ступінь свободолюбства добре простежується навіть у його молодості. Будучи секретарем французького посланця в Голландії, Вольтер заводить роман з протестанткою. Нагадую, що Франція в той час була сповнена католіцизмом. Зрозуміло, що Вольтера відправляють і трохи пізніше навіть засилають на 11 місяців в Бастилію. У 1726 році Вольтера навіть виганяють з Франції за ще один скандал, і він живе деякий час в Англії, де він просто захоплюється англійською політичною традицією і хейтить консервативну Францію. До речі, слово «хейтити» дуже підходить для опису Вольтера. Наприклад, щодо Декарта він писав так. Твори Декарта як добра казка, вони виглядають дуже правдоподібно, але в них немає ні крапельки істини. У 1740-х роках король Франції все ж видає йому помилування і навіть присвоює йому титул придворного історіографа. У 1746 році Вольтер стає членом Паризької академії наук. У 55-му році в Лісабоні сталася неймовірна за ті часи гуманітарна катастрофа. Трапилася знаменита Лісабонський землетрус, який за лічені хвилини знищив ціле місто і приблизно 30 тисяч людей. Як на будь-яку культурну і емоційну людину, це справляє дуже велике враження на Вольтера, і з цього моменту він стає залучений ідеєю зла.
З 1756 по 1769 роки він пише 7 томів загальної історії, головною ідеєю якої є те, що саме люди та народи формують історію людської цивілізації. Суспільства формуються через низку природних обставин, починаючи від клімату і закінчуючи відстанню між цими народами. Вольтер стверджує, що цивілізацію формують також геніальні люди. Кілька геніїв можуть змінити увесь лад суспільства, пише Вольтер. Дивно, але у ретроспективі ми розуміємо, що як Вольтер, так і англійські філософи були праві. Природа людини – це білий аркуш паперу, який можна зробити або поганим, або добрим завдяки освіті та вихованню. І в цьому розумінні вся політична та педагогічна теорія передбачала враховувати той факт, що людина може бути поганою, як правитель, так і підданий. І лише тоді може виникнути суспільство, яке, можливо, не буде досконалим, але буде досить добрим. Епоха просвітництва, вражена бідами старої ще феодальної Європи, зробила колосальний прорив до людини, але в той же час відкрила шлях до жахливих експериментів у сфері людського суспільства, які потрясли його, починаючи з Великої Французької революції, і трясуть його по сей день. Дякую за увагу.